Днями в одній з ворохтянських квартир виявили мертвим її двадцятивосьмирічного господаря. Як з'ясували працівники слідчо-оперативної групи міліції, які негайно прибули на місце події, потерпілий напередодні увечері гостював у сусіда однолітка. Під час застілля між чоловіками виник конфлікт. З'ясувати стосунки ворохтянці вийшли на подвір'я будинку, де суперечка переросла у бійку. Сильнішим виявився господар помешкання, у якому перед цим чоловіки разом розпивали алкогольні напої. Після сутички його гість з допомогою іншого сусіда, який був свідком бійки, пішов додому та ліг у ліжко. Вранці матір побитого виявила його мертвим. За попередніми висновками експертів, причиною смерті стали травми голови.
Виїздом на місце події встановлено було ряд тілесних ушкоджень на обличчі та грудній клітині. Після чого було прийнято рішення про внесення відомостей в єдиний реєстр за кваліфікацією тяжкі тілесні ушкодження, що потягнули смерть. Це стаття сто двадцять перша, частина друга.
За такі дії передбачається покарання у вигляді ув'язнення терміном від семи до десяти років. Зараз вирішується питання про обрання підозрюваному міри запобіжного заходу тримання під вартою. Любов Галько, Андрій Васьків, новини, телеканал РАІ.